Кліо, бо це Сідай, ми будемо ми будемо начебто тобі, бо буде суперські фотки, ми будемо тобі зараз читати вірша. Давай, самый главный герой вечора. Токи в тебе бегут больше, чем двести двадцать. Сила в тебе такая, деревья с корнями рвать. Если бы ты мог знать, где притаилось счастье, ты бы одной улыбкой мог меня исцелять. Сердце в тебе стучит, как у святого Данка, нежность в тебе такая, розовый лепесток. Если бы ты мог знать, каким ты мне стал подарком, ты б из стальной меня веревок свить столько мог, а у тебя душа распростирается морем. Воля в тебе такая, утихомиришь бурю. Если бы ты мог знать, какой обладаешь любовью, ты бы мне всю ее отдал в своем поцелуе.
Ну що ж, це був вірш справжньої леді, а тепер вірш відповідь справжнього науковця. До речі, я в блокноті знайшла а, свій пропуск Центральний державний архів зарубіжної україністики. От. Е, ну, і моя відповідь дзеркало на цей вірш. Оперуєш джерелами, поневолюєш поглядом, лише кількома словами запалюєш сяйво. У миті архівного голоду я сама не своя місцями. Твоє серце, зіткане з витоків дерева роду, береже в собі неймовірну шляхетність, про яку ти замовчуєш, втім, немає шифру чи коду, який не считати. Пробач за відвертість. Ти фіксуєш зіницями плівки, ніжно, рівно, чуттєво, по-чоловічому пристрасно пишеш фактаж у блокноті, як історик, який миттєво зваблює Кліо стати жінкою, що залишалась віками у своїй цноті. Я дуже хочу подякувати.